Вельмишановні співгромадяни, у новому році хочу побажати тільки одного – перемоги. Бо якщо буде перемога, значить ми будемо жити заможно, гарно, по-європейськи, з чого це все починалося. І тому багато хто говорить, що особливо там в тилу, ми втомилися від війни, люди усталі від війни і так далі. Дуже добре сказав один хлопець, який зовсім недавно загинув на Луганщині, що ви втомилися від війни, а ми не втомилися від війни. Тому давайте все-таки зберемось силами, будемо один одному допомагати. І щоб все-таки завершити оцей жах, який почався півтора року тому. А тепер перейдемо до чогось гарного. Ми хочемо ще раз привітати, ну, я хочу привітати своїх бойових побратимів і вас з, наступа... з Новим роком, який вже наступив. І побажати ще до всього здоров'я, щоб цього здоров'я нам вистачило, щоб перемогти ворога. Я знову пішов по другому колу, але просто ми всі про це думаємо. Щоб наступний рік, дві тисячі сімнадцятий, ми зустріли не в бліндажі, наступний дві тисячі сімнадцятий, щоб ми зустріли не в бліндажі, не при морозі в мінус п'ятнадцять градусів, не з автоматами біля себе і з патронами в патронниках, а біля своїх сімей, біля своїх коханих, дітей, щоб в нас все було хорошо, щоб ми були живі і здорові. Тому ще раз із Новим роком, який наступив у дві тисячі шістнадцятому.
Що я вам?
Слава Україні!
Героям слава!
Валик.
Що я? Я передаю всій Україні вітання, всіх з Новим роком. І подякувати нашим волонтерам, що вони нас допомагають. І ну, всього найкращого.
Лакоста.
Я хочу побажати нашій великій країні, щоб вона процвітала в мирі та злагоді. Ми ворога переможемо і смерть російським окупантам. Слава Україні!
Героям слава!
И крикните все с Новым годом!
Йоу!
З Новим роком!